Cześć! Вітаю вас на каналі Polonista Center. І сьогодні ми зануримося в одну з найближчих кожному тем – родина. Сьогодні розберемо польські назви всіх членів родини, від наймолодших до найстарших. Ви дізнаєтеся, як правильно сказати мама, так матка чи просто мама. У чому ж різниця між тата і тато? І хто такий дідюсь? І що спільного в нього з дідюня? Як буде польською двоюрідний, а навіть троюрідний брат? І чи можна назвати чужого, незнайомого дідуся dziadek? Все буде з прикладами, українським перекладом і поясненням, коли і як краще вживати ці слова. Почнемо з найзагальнішого. Подивимося на кілька популярних польських виразів і словосполучень на тему родини. Слів буде досить багато, тому старайтесь повторювати слова за мною, записувати і вивчати. Тож, bliska rodzina, dalsza rodzina, więzi rodzinne, spotkanie rodzinne, obowiązki rodzinne або życie rodzinne, drzewo genealogiczne, członek rodziny, krewny, krewna, krewni, rodzice, matka i mama. Ці слова вживаються в різних ситуаціях. Матка – це більш офіційне слово, яке часто використовується в документах, у формальній мові або в адміністративному стилі. Наприклад, dane matki dziecka. А от слово «мама» – це розмовне, тепле й емоційне слово. Воно вживається в побуті та сімейному спілкуванні. Про свою маму ви, звичайно, скажете «мама». Moja mama robi najlepsze pierogi na świecie. Щодо мами і споріднених слів може бути самотна мама, macocha. Далі перейдемо на ojciec, tata і тато. Тата і тато – це одні й ті самі слова. Можете і так, і так вживати. Samotny ojciec або ojczym. Щодо дітей і підлітків. Само слово dzieci lub dziecko – це нейтральне слово дитина. Існує слово dzieciak – це розмовне, емоційне, часто вживається з теплим або жартівливим відтінком. Chodź tu, dzieciaku. Так само dzidzia, dzidziuś Dzidziunia – це пестливі форми, які виражають ніжність. Але ж słodka dzidzia, яка мила дитинка. Тепер подивімося, як сказати, скільки у когось дітей. Якщо одна, кажемо jedno dziecko, а от більше. Тут треба знати особливу польську граматику. У польській для дітей, для деяких інших груп використовують так звані збірні числівники. Наприклад, двоє, троє, czworo dzieci. І це найпоширеніша форма в усному мовленні. Наприклад, mam dwoje dzieci, mają troje dzieci. Існує також форма на К, як, наприклад, двійка, trójka, czwórka dzieci. Ви теж цю форму можете використовувати більш у розмовному стилі. Обидва варіанти правильні, але в побуті частіше все ж таки я чую двоє і троє. Що ж, продовжуємо тему дітей та дорослішання. Niemowlę, dzieciństwo, nastolatek, nastolatka, okres dojrzewania, dorastające dziecko, bunt nastolatków, rozmowa z nastolatkiem. Самі слова як dziewczynka lub dziewczyna, chłopczyk і chłopak. Також розглянемо син, córka, брат, siostra. Брат і сестра – це рідні брати і сестри. Також є для них загальне слово як родзенство. Родзенство – це рідні брати і сестри. Наступне слово єдинак і єдиначка. А от як сказати двоюрідний брат або троюрідна сестра? Польська мова використовує слова кузин і кузинка для двоюрідних братів і сестер. Але також і троюрідні родичі, залежно від контексту, сюди ж належать. Якщо треба уточнити, то скажуть кузин близький кузин, тобто це двоюрідний брат. А от далекий кузин – це вже троюрідний або ще далі брат. Тепер розширимо наше родинне дерево. І так, бабця, dziadek – це бабусь і дідуся. А от dziadkowie – це бабуся і дідусь разом. Внук, внучка, внуки, прабабця, pradziadek і разом як pradziadkowie. Це разом прабабуся і прадідусь. Правнук, правнучка, правнуки.
Частою помилкою є вживання слова dziadek і babcia щодо літніх людей, які не є нашими родичами. У польській мові, якщо ми хочемо ввічливо сказати про незнайомого дідуся чи бабусю, dziadek і babcia краще не казати. Ми використовуємо слово старший пан і старша пані. Це звучить набагато делікатніше і показує повагу. Наприклад, замість там siedzi jakiś dziadek, ми можемо сказати там siedzi jakiś старший пан. Вертаємося до родини. Також у родині є дядьки і тітки. Тож, ciocia, wujek, а разом wujostwo. Відповідно, siostrzeniec, siostrzenica – це племінник або племінниця від сестри. А от bratanek і bratanica – це племінник і племінниця зі сторони брата. І нарешті переходимо до любовних і сімейних стосунків. Narzeczona, panna młoda, narzeczony, narzeczeni, також kawaler і panna, żonaty, mężatka, ożenić się, wyjść za mąż. Mąż, żona – це чоловік і дружина, але також małżonek і małżonka, разом małżeństwo. А тепер корисні фрази та словосполучення. Zawarli związek małżeński lub żyć w małżeństwie, mają dobre, trudne małżeństwo, jest żonaty z Anną, ona jest mężatką. Planują ślub. Zaręczyć się. Zaręczyny. Mają dzieci z poprzedniego małżeństwa. А тепер про шлюб і розлучення. Zawierać akt małżeński, ślub. Ślub cywilny, ślub kościelny, ślub cerkowny. Rozwód, rozwodzić się. А що після весілля? Нові родичі. Тож подбаймо і про них. Teść і teściowa, разом teściowie. Zięć, szwagier, synowa, Bratowa. Також варто знати такі слова, як rodak і rodacy. Це співвітчизники, правда? Тобто загалом. Wychowanie, wychowywać dzieci. Це про виховування дітей. Starszy, młodszy, наприклад, брат. Małoletni, малолітній. Gospodyni domowa і так далі. Сподіваюся, було цікаво, а ось ваше завдання написати в коментарі, а ilu członków ma twoja rodzina і обов'язково по польську. Якщо цей матеріал був корисним, постав лайк і підпишись на канал. А якщо хочеш навчитися розповідати про себе польською вільно і грамотно, приходь до нас у Polonista Center. До зустрічі на заняттях!